Дивимось, що у нас тут є. Із того, що мені не дуже подобається, тут є мастило. Льоха, ну перевіриш, нормально чи ні? Давайте з того страшного. Коли бачив цю машину на аукціоні, бачив, що тут три ці банки мастила. Ну, я думаю, що купляти Audi з трьома банками мастила автомобілі — це була не дуже така класна ідея. Я таки побачив, думаю, о, напевно, точно мастило не їсть, можна брати. Ні, ну я точно був впевнений, що все буде нормально, тому що у нас у автомобілі дуже маленький пробіг. Ось, і так виявилося, що от ті три банки, то відпрацьоване мастило. Так, а що у нас тут є? Давай подивимось. Олексій, ти що, тут піцу вже хавав, чи що, Олексій?
Ага, похаваю.
О, піца в тебе класна. Справжня цих СТОшників, правильно? Піца СТОшників. Buongiorno appetito. На здоров'я, як кажуть. Так, а що тут у нас цікавого? Це з бамперу заглушка, нехай вона буде, решітка, так? Поки давай подивимось швиденько. Це у нас Audi A5 2018 року, якщо я не помиляюся. Давайте зараз подивимось. А тут зняли наліпку, все. Вибачаюсь. Коротше, придбали ми її десь місяці 2,5 тому назад. Я, чесно, з цими автівками вже трохи плутаюсь по цінах і так далі, але пам'ятаю, що ця була щось приблизно там 7800, близько того на ставку. І що для цього автомобіля, до речі, доволі таки прикольна історія, тому що ми маємо ось таке локальне цікаве пошкодження. Я обожнюю такі пошкодження, але в них також є і невеликий ризик. В нашому випадку, що ми робимо? Купляємо нову фару, купляємо новий бампер. Парктроніки, я думаю, також прийдеться трошки пошукати. Капот, крило і підвіска. Все. Якщо я зараз вам відкрию капот, а я зараз відкрию вам капот одну хвилинку. Давайте подивимось. Погнали, дивись. Так, тут все ціле. В чому цікавість цього автомобіля? Все, що ми маємо, це ось ця полка крила, котру можна буде трошки підняти, поставити на своє місце. А саме важливо для цих автомобілів, що якщо б у нас були дуже сильне пошкодження по цій стороні, я б його не брав для нашого клієнта, оскільки тут є VIN-код. Ось, і з цим VIN-кодом, ну, вже, якщо б він був зм'ятий і так далі, не було б ніякого цікавого моменту купляти це авто. Підсилювач бамперу повністю цілий, ось я вам показую. Тобто тут без якихось сильних демеджів. Інтеркулер також цілий. Ну, коротше, дуже класне авто. Зараз побачите, що ми з ним зробимо. Що, друзі, влаштуємо полювання на Олексія. Олексій! Олексій! <laughs>
Добрий день.
Ой, добрий вечір.
Чи добрий вечір? Пойдем.
Кажи в кепку. Кажи в кепку.
Добрий вечір.
Добрий вечір, дякую. Зараз Льоха вам все покаже. Одну хвилинку, я то я трошки цей дурію тут. Подивимось з вами, що у нас там сьогодні.
Так, у нас Audi A5. Міняємо весь обвіс, я так розумію, весь лайн. Чи даже більше,
Та який S-Line? Льоха, ну давай так, що круче всього в Ауді?
даже краще. <laughs> Комфорт є.
Ні, давай, по-перше, це моя Ауді. <laughs> Давай з цього почнемо. А по-друге, ось яка сама крута Ауді, котру ти знаєш?
Ну, RS. RS6, RS.
Все правильно, RS. Цей автомобіль буде перевдягатися в RS. Уяви собі.
Капець.
Ця Audi 2 літри, просто без S-Line, без нічого, тепер буде ось така красуня, ось на RS, на обвісі, і там будуть ще й диски дорогі, оригінальні Japan Racing.
В RS.
Ну, якщо я не помиляюсь.
Ніфіга собі. Ну, да, <laughs> будемо якось це все ліпити, звісно. Ну, воно то вийде все гарно, але.
Ну, як ти мені тільки що казав, що без саморезика не обійдеться, да?
Да, тому що все одно деталі, той самий пластик, просто задній бампер, і ми можемо підійти глянути на неї разом з губою. І, так сказати,
Так, давай я трошки пройду. Так, бачу бампер.
є
Проблем не бачу. Ну що, має всовуватись, має влазити.
проблема. Да, воно всовується, але.
А потім висовується.
А потім висовується.
Ну так це ж для малярки. Просто бампер тут цей з нанотехнологією, він розпізнає, що бампер ще не пофарбований, і тому треба молдинг випльовувати.
Да, тут повністю згоден.
Щоб ці майстри, котрі збирають, трошки розуміли, що ще зарано його чіпляти.
<laughs> Ну, нічого.
Так, ну бампер тут зрозуміло, а що у нас тут ще є на цю машину?
Та все є. Крило, капот, фара, передній бампер в зборі теж уже під РС, під РС.
Немножко текст по-дебильному написан.
Під РС. Під РС.
Під РС, да.
О, слухай, ну це вже новий локальний мем.
Да.
Збираємо Audi під РС. <laughs> Боже мой.
І тому тут. А, пороги. Пороги теж міняємо. Накладок на арки тут немає. Ну, в принципі, все є.
Пороги є.
Да, пороги є.
Пороги є, да.
Я кажу, що пороги є.
А якої накладки немає?
Тут на машині самої нема ж накладок, це там на Q5, на то я просто.
А, про арки кажеш ти, я зрозумів, так, про розширювачі.
Про арки, да. Тому все є, зараз будемо спочатку збирати, дивитися, як воно буде становитися на це все.
Наче нічого. Може потім трошки плакати, трошки збирати, да?
Да,
<laughs>
чуть-чуть поработаємо напильником.
Чому ти зараз знімаєш цю фару?
Чому? Ну, тому що купили запчастини і треба. У нас було пошкодження по кронштейну крила, так сказати, по полки крила.
По полки, да.
І її підрихтував, але коли вже у нас приїхали запчастини, виставили, полка показує, що треба її підняти вище. Там на десь пів сантиметра, може до сантиметра треба підняти вище, тому що фара і крило стоять ниже, і між ними, між капотом, фара і крилом є зазор. Треба піднімати ще це полку крила. Ну, це тут не займе багато часу зробити це.
Ну, я надіюсь.
Да.
Коротше, зараз побачите.
А так.
Як ще зрозуміти, що у вас машина раніше не була в ДТП, наприклад, по передній частині? Все дуже просто. Ви ось тут можете побачити, також тут дата виробництва буде. Ось на одному радіаторі, на інтеркулері також там. Дата має бути завжди на чомусь. Ось на фарі також у нас тут 19 рік. 19 рік, 7 місяць. Ось, наприклад, на тому самому блоці також там у нас є дата. Тобто дата є майже на всіх запчастинах. Це у нас капот на Audi, він вже відфарбований. Так, бампер на Audi задній відфарбовано. Що там, крило стоїть також вже відфарбоване, все окей. Все на місці. Порожки один, інший також вже в нормі у нас. І до чого? Ну і бампер. Бампер передній також вже пофарбований. Плюс автомобіль вже на вулиці. Зараз я вам його покажу. Ось. Тут так його трошки прикрили, бо типу, вигнали на вулицю. Ось крило також відфарбоване по кольору. По кольору, ну, білий. Що я можу сказати, що він білий. Хоча, здається, що на свіже пофарбованому. Та ні, ну, білий. Все наче окей. Нічого такого. Ну, коротше, зараз буде вже вся ця історія збиратись. Ось і нарешті подивимось на дуже красиву, цікаву Audi. Красиво, цікаво, тому що тут знову ж таки обвіс. Так, це ми зараз тут вже фінішуємо. Як бачите, одну сторону вже обрізали. Тобто така тут нормальна штука. Ось інша сторона ще залишилась. Тут треба дуже здоровий круг для болгарки, щоб все це діло зрізати. Ось, а чому все це зрізається? Бо у нас є Є нові ось такі накладки на вихлоп, котрі йшли в обвісі до цього авто. Так, старі накладки, до речі, знімаються для початку, а потім ще і ось так можна її відкорчувати, відрізати. Тобто це заглушка, от ще ж частина, котра була ось так тут, тепер вона в мене в руках. Так, це накладка, котра була на ній. А ось це буде новенька накладка. Поки що я вам хочу показати, у нас вийшла така штука, що ми замінюємо рычаги. Ось цей рычаг ми поміняли одразу, кривий. І прямий рычаг зараз будемо також міняти. Одну хвилинку пройду тут. Так, а чому будемо його міняти? Бо його зігнуло у бараній ріг. Коротше, ось так. Це при тому, що просто була доставка автомобіля з США. Ну, щоб ви розуміли, покатали автомобіль на вилах. І тому у нас мінус два рычаги алюмінієві, котрі коштують, ну, трошки коштують, баксів по 100 кожен. Ну нічого, це ж ремонт, ходова частина — це обслуговування. Ось, так що прорвемось. Я думаю, що нічого страшного. Тут залишилось вже зовсім мало по цьому проєкту. Ще хімчистка, постановка на облік. Все це зробимо, передамо автомобіль повністю під ключ. Ну, як ви вже розумієте, тут щось робиться. А тепер я вам трошки поясню. Поки Олексій закручує нові колеса, як бачите, виглядають вони ось так. Коротше, жодне перевтілення добре не проходить саме без заміни дисків. Ось, і тут власник зовсім не поскупився і придбав для себе Japan Racing повністю з новою резиною. Це у нас Michelin Pilot Sport. Ось, ну, це дійсно, дійсно доволі таки прикольна історія, бо круті ковані диски, ще й з новою класною гумою. Тобто тут зовсім без питань. Єдине, що ще треба буде оцінити зовнішній вигляд, як машина на них зміниться. Ось. Тим паче, що коли вони в такому обвісі і з такими крутими дисками, можна подумати, що це дійсно якась Audi RS. <laughs> Ну, виглядати, я впевнений, буде дуже прикольно. Так, все, поки не відволікаюсь, покажемо, коли вже перевзується. Це у нас вже авторинок Лоск. Думаю, зараз ви будете трошки здивовані. Здивовані, чому ми зараз на Лоску. А все просто, коли придбали диски, ніхто не подумав про те, скільки там буде виліт диску. І зараз диск впирається в супорт, і їхати на автомобілі нікуди не можна. Ось тому ми приїхали на авторинок Лоск. Ось. І тут кофе, не кофе. І зараз йдемо забирати проставки. Проставки у Харкові можна придбати тільки десь тут. А, все, я вже бачу. Ось це у нас, будь ласка.
Як бачите, всі проставки тут на будь-який смак вибір. У нас що тут є ще прикольного? Всякі ось такі болти тюнінгові та ніпеля. Ну, коротше, все, що треба, тут є. І проставочки, і потім ще кільця під СОшку. Так, все, я тоді пішов забирати проставки і будемо їхати ставити їх на диски. Стосовно проставок, як вони змінюють загалом ракурс по автомобілю. Бачимо, що тепер у нас заднє колесо вилітає трошечки за бампер, переднє колесо також вже виглядає цікавіше. Ось, якось так. І ще маємо ось тут історію, що тепер в нас залазить тут, ну, один палець вільно, давайте так, а другий на половинку десь. Тобто тепер вже нормальна історія виходить. Так, з цієї сторони ви просто подивіться, як сильно було завалено колесо всередину. Тобто 1,5 сантиметри у нас тут все це змінює діло ось цими проставками. Ось цими проставками. Проставки у нас Performance, щось там SVG Performance. Ось і Льоха встановлює. Так, а ось тут можете подивитись, що не видно заднього колеса зовсім. Тому зараз хоп, проставочка така. І потім отримуємо ось такий результат, що воно трошки вже вилазить. Ось так бува. А треба всього було придбати проставки і проспати свою чергу на розвал, тому що в тебе їх не було, а по-іншому без цих колес їхати на розвал не варіант був. Ось так, весело. Ну нічого, може ще сьогодні встигнемо, бо машину віддавати через 1,5 дні. Друзі, ну що, розвал ми зробили, у нас все добре. Вчора ми так швиденько все вирішили з цими проставками, це дуже пощастило, бо вони були тільки у Харкові в одному місці на Лоску. Ось, і тепер нарешті вже фінішна історія. Зараз їду віддавати автомобіль трошки помитись, бо він тут після Америки, самі знаєте, що таке Америка. Ось, і після Америки завжди автомобілі треба помити нормально. Так, зараз ми тут потрошку будемо переїжджати. До речі, ось зараз тут були великі-великі ями, і машинка проїжджає нормально. Тобто кліренс в неї класнючий. Давайте ще вам трошки покажу, що тут у нас у кооперативі Такі дороги, що, дай Боже. А автомобільчик то вже викрашений на обвісах, на дисках, на всьому. Не хотілося б це все діло змарнувати тим, що я десь тут зараз притрусь. Ось, хоча варіантів багато. Варіантів багато зараз. Самі ще побачите трошки. Ось там, коротше, зовсім жопа з дорогою. І скоро, завтра вже віддавати автомобіль. Друзі, давайте з вами подивимось, чому я привіз машину сюди на мийку і що, наскільки тут все погано, щоб потім ви оцінили результат. Так, ну тут начебто все по стандарту. Ось просто пил, бруд, нічого такого. Ну просто брудна машина. Ну, брудна машина і брудна машина, правильно. Ось тут у нас трошки цікавіше вже, ну тут також трошки брудна, ось там ще також є свої нюанси. Коротше, сидіння ось в такому у нас стані на зараз там. Кермо, все в пилюці, все брудненьке. Тобто треба зробити красиво. А щоб зробити красиво, прийдеться постаратися, бо тут, ну, є що поробити. Так, ось тут також та сама історія. Ось там та сама історія. Коротше кажучи, все таке брудненьке. Ось, ну нічого, я думаю, Тьома тут справиться швиденько. Зараз субота, перша година дня. Ось, і сьогодні маємо ще й забрати цю машину. Так, тобто сьогодні вона ще й поїде звідси, а завтра вже поїде на Київ до свого власника, точніше, разом з ним. Коротше, не дочекаюся цього моменту. Друзі, я забрав нарешті А5 з хімчистки, з мийки. Ось, тепер хочу вам трошки розповісти про це авто на прикладі невеликого такого тест-драйву. Зараз ми тут по ринку маємо трошки проїхати, бо я надіюсь, що без інцидентів, бо, як бачите, тут трафік просто якийсь нелюдський. Так ось, по цьому автомобілю шумка трошки залишає питання, тому що вікна у нас безрамкові, а на безрамкових вікнах так, щоб не було зовсім питань по шумці, то я такого ще не зустрічав, але все ж таки доволі зносно, окей, можна їздити. Підвіска. Ну, з тим, що в цьому автомобілі стоїть доволі таки висока гума, ось, і в ньому невеликий пробіг, плюс підвіска тут була обслугована, тобто ніяких питань з нею ми не маємо, і вона дуже м'якенька. Я вам скажу, переїжджав там колії трамвайні, по ямах довелося проїхатись, ну, такі дороги, що поробиш. Коротше, дуже класно керується автомобіль, мені прям сподобалось, бо в мене була А4 Б9, і не один раз, і я вам скажу так, там підвіска більш така жорстка. Ось тут я зараз тільки що проїхав люк, я навіть його не відчув. Два люки підряд було. Так, тому Тут стосовно м'якості підвіски саме на цьому автомобілі, блін, ну дуже класно. Я думаю, що може це все ж таки колеса вирішують, або там повністю обслугована ходова, але ось, ну я зараз тут все це проїжджаю, я думаю, що вам також тут нічого не буде чутно по салону зовсім. Типу, ось ще два люки, ще два люки, і мені без різниці, я спокійно собі їду далі. Типу, дуже прикольно. Динаміка. Ну, динаміка, типа, нормальна. Нормальна динаміка для двохлітрового двигуна. Я думаю, що їде вона доволі таки гарно. Зрозуміло, що у нас залишаються такі невеличкі питання стосовно того, що там може комусь щось хочеться швидше, так, але ні, я думаю, що вам цього авто буде достатньо. Так, що ще хотів сказати? Ну, Audi є Audi, то зрозуміло, що тут буде виглядати все, ну, максимально супер круто, тому що, блін, ну, хлопці, це автомобілі, за котрі люди віддають багато грошей. Так, це вже не ті Audi, котрі були там 14-13 року, так, щоб там був отакезний слой шкіри у вас на сидіннях і все тому подібне. Ні. Типа, але я вам скажу, що цей автомобільчик все-таки ще, знаєте, так, зберіг трошки цю марку того, що воно преміальне, воно класне, ось, воно коштує кожної своєї копійки. Ось, ну зараз ми з вами їдемо трохи по бруківці. Ви чуєте, що по салону зовсім ні одного сверчка нема, нічого, зовсім нічого. Тобто автомобіль майже як новий, а в нього вже там 63 тисячі кілометрів пробігу. Ось, будь ласка. Тобто у вас гарно обшито кермо шкірою. Далі. Тут також у вас все класно. Тут у вас шкіра, тут буде підсвітка, тут м'який пластик, деревина, будь ласка, ось на здоров'я тут також, там також, все. Що вам треба по салону? Клімат, підігрів, підігрів керма, навігація. Навігація, до речі, доволі таки прикольна, вже встановлена тут нами з вами, можна так сказати, так? Тобто ось, будь ласка, там вибирай, що собі хочеш, то ось, то, до речі, був ще спортивний режим. Так, і там поїхали далі собі вибирати, що тобі треба. Тобто, ну, дійсно класний автомобіль. Стосовно панорамного даху, не тільки мого, але і тут є панорамний дах, так, давайте подивимось, хоп. Зараз тут, стоп, я вибачаюсь, я почав відкривати дах, але шторку забув скласти, ось. Все, шторку склав, панорамний дах є, прикольно, класно.
Друзі, все, автомобіль я вже віддав, і нам з вами дуже пощастило, бо у нас є прорахунок вартості. Чесно вам скажу, я майже ніколи особисто не записую, скільки ми витрачаємо на машини, бо машин багато, людей багато, я один, є ще також наші співробітники, але вони цим не займаються, тому що у них є своя робота. Ось, що ми маємо? Власник цього авто зробив прорахунки, маю ось таку табличку, вам зараз її ось тут також залишу, ви зможете почитати її, поки я тут основні пункти вам розповім із цікавого. Так ось, машину Сергій вже забрав, подарував мені бутилочку джину, класного джину, дякую тобі, Сергій, ще раз. І давайте подивимось. У нас був загальний бюджет на автомобіль 27 тисяч доларів. Тобто я міг витратити для нашого клієнта суму 27 тисяч баксів на машину з ремонтом і так далі. Ось, якщо не помиляюсь, навіть трошки більше була, але все ж таки візьмемо цю суму. І в яку суму ми війшли? Ми війшли в суму 24 462 долари. Тобто це менша сума. Що ми в неї порахували? Що в неї порахував, точніше власник? Давайте перерахуємо. Тут є автомобіль, ставка на аукціоні 7300, потім ще комісія аукціону 825, 95, 145 і 250 доларів ще за переказ. Так, ну, тобто зрозуміло. Потім основні пункти йдемо. Доставка – це 1722 доларів, плюс страховка, плюс пересилка документів і так далі. Розмитнення 3535 доларів. Так, перевезення до Харкова 370, комплекс Клайпеда 1624, послуги 500 доларів. Тобто 500 доларів за те, що ви бачили на відео, тобто підібрати, привезти, відремонтувати, поставити на облік і віддати вам повністю готову машину. Це все коштувало людині 500 доларів. Будь ласка, послуга під ключ. Так ось, із цікавого, не буду тут вдаватися у всі моменти по ремонтах. Ми витратили багато на обвіз. Обвіз нам коштував 1423 долари. Тобто це комплектний обвіз без оптики, передні, задні бампери, а також з решітками, а також пороги і накладки на вихлоп. Також із цікавого витратили ми 1735 доларів на диски і на гуму. І ось, будь ласка, можете зрозуміти, що якщо б ми там економили зовсім кошти і робили все по стандарту, типу звичайний бампер, не купували б диски і так далі, ми вийшли б ще в менший бюджет. Але зробили дуже класну тачку. Я дуже радий, що власник цього автомобіля вирішив зробити такий навіть цілий проект, як в того самого Exhibit, тільки без моніторів, телевізорів і так далі. Так, що, вам дякую велике за перегляд, підписка, лайки. Я впевнений, що ви ще багато цікавого знайдете на цьому каналі. І тому до нових зустрічей. Дякую вам ще раз за перегляд.